Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вам свій новий вірш, який називається "Рідна мова". Рідна мова то душа, то є ген у крові, виростає не з куща, росте з любові. Кожна віточка її, як калина в лузі, виростає і цвіте, то багатство, друзі. Хто цурається її, себе нівелює і вбиває у душі, серце все руйнує. Рідна мова то є ген, що росте з любові, яку часто хочуть бить вороги ранкові, які хочуть все згубить, витягнуть уміння, нас усіх закатувать, випалить коріння. Мова наша то душа, маєм завжди знати. Її корінь, мов з куща, маєм розмовляти. Мову рідну всі цініть, нею розмовляйте, нею всі ви дорожіть і оберігайте. Потрібно знати чим більше мов, які потрібні вам, але ніколи не потрібно цуратися своєї рідної мови. Адже дійсно рідна мова то є наш ген, який століттями передавали нам бабусі, дідусі і наші предки, батьки, і яка плекалася в нас у крові. Ніколи не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв. Царство Небесне всім, хто загинув. Нехай нарешті Господь Бог дасть Україні, світу мир, щоб люди перестали гинути. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові. Бережіть і піклуйтеся про рідну мову, завжди нею розмовляйте. І нехай нарешті після миру настане процвітіння України. Бути добру і з Богом!